Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Втрата Росією тимчасово окупованого Кримського півострову принесе перемогу Україні у війні. Впевнений редактор каналу Сотник Т В, журналіст, письменник і публіцист Олександр Сотник. В інтерв'ю Главреду він зазначив, що Путін так просто не піде із Запоріжжя. Він обов'язково помститься. Недарма зараз примусово евакуюють працівників Запорізької АЕС. Путін буде провокувати аварію на ЗАЕС, і це буде називатися «Не діставайся ж ти нікому». Це дуже погано, не хочу сіяти панічних настроїв, просто попереджаю, до цього потрібно бути готовими, пояснив Сотник. За його словами, з жестом доброї волі на Херсонщині буде простіше. З приводу втрати Запоріжжя і Херсонщини совки скажуть: ну і добре, не дуже то й треба, тим більше, як ви правильно відзначили, Путін навіть у промові на параді ці регіони не згадав. Також Сотник не розуміє, навіщо Росія окупувала Донбас. Це ж ще один дотаційний зруйнований регіон, і на кой ляд він тобі потрібен. Росії шахти потрібні, без донецького вугілля ніяк, це ж дурниці, вважає Сотник. Також він підкреслив, що для України буде важливо звільнити саме Крим, оскільки це стане точкою у війні. У Криму лежить карта програшу Росії. Я розумію, чому зараз Зе Се У фокусується саме на Кримському півострові. Там закопаний ключ до перемоги, підсумував Сотник. Зазначимо, Україна буде звільняти окупований Крим способом, який вважатиме за необхідне. Півострів належить українській державі. Росіяни, які розуміють всю ситуацію, повинні якомога швидше покинути Кримський півострів. Про це третього травня заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що Україна візьме Крим без бою. За його словами, військовий наступ на півострів навіть не розглядають. Водночас активно обговорюється військово-політичне звільнення. Представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Черняк заявив, що країну-окупанта Росію потрібно відрізати від окупованого Криму, щоб російські війська, які перебувають на захопленому півострові, здійснили новий жест доброї волі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.